Вони котів розривають, голубів, а наступний хто в нас буде? Діти? Дітей будуть розривати. Я боюся за своїх дітей, бо вони тут гуляють. Собаки кидаються неодноразово, а й на мене кидалися, кусали за руку. Вони відчули кров, все одно будуть рвати вже.
Буквально в страху вже понад 3 роки живуть мешканці кількох висоток по проспекту Миру. А все тому, що просто серед їхнього двору оселилася ціла зграя безпритульних агресивних собак.
Аж выводит. Собаки превыше всего.
Собаки тут вище за всіх. Люди ніщо, хай кусають людей ці собаки.
Эти собаки.
За останніми підрахунками місцевих, їх тут аж 12, ховаються між плитами теплотраси.
Їх багато, їх цілий табун.
Далі обережно шокуючі кадри. Їх жителі зафільмували напередодні. На відео зграя собак загризла дворового кота. Очевидиця інциденту Надія каже, була вдома, коли почула несамовитий крик тварини.
Я виглянула, дивлюсь, куча собак і буцають цю кошку. Я поки вділася, вийшла, взяла палку, пішла за ними. Вони перебігли на цю площадку, ну, вже кішка була мертва.
З вікон своїх квартир мешканці ледь не щодня бачать, як собаки нападають на інших тварин. Переживають, що наступними стануть діти. У пані Діани двоє дітей. Каже, у власному дворі не гуляють, бояться, що собаки можуть напасти і на них.
У меня ребенок тут сам не гуляет, которому 9 лет, он ходит другие.
У мене дитина тут сама не гуляє. Йому 9 років, він гуляє в іншому місці, бо боїться, щоб собака його не вкусив.
Чтобы на него не напрыгнула она, чтобы она его не укусила.
А такі випадки вже були. Місцеві кажуть, пси неодноразово нападали і на людей.
Меня?
Мене вкусила за руку.
Ну, на моего мужа
Мого чоловіка він йшов в гараж. Вона підбігла і хапанула його за ногу.
за ногу.
Жителі переконують, зверталися в усі можливі служби. Зооконтроль сюди приїжджає регулярно. Собак ловлять, стерилізують і відпускають.
На жаль, на цій адресі дуже тяжкий відлов, тому що теплотраса, дуже багато місць, де ховаються тварини і куди наші ловці не можуть достати. Там вже всі собаки, крім однієї, простерилізовані та провакциновані від сказу. Ця заявка відпрацьовується, допоки ми не відловимо всіх собак на стерилізацію.
Але навіть стерилізація головну проблему людей не вирішує. Мешканці твердять, зграя агресивна. Якщо ж такий пес на вас нападе, це відповідальність саме міської влади, твердять юристи.
Звертатися із позовом до суду і стягувати відповідно цю шкоду з органу місцевого самоврядування. Це проблема виключно органу місцевого самоврядування, що вони не дотримуються тих загальних норм, які встановлені на території України.
Проте є у цьому дворі і захисники зграї. Вони твердять, собаки просто так нікого не кусають.
Якщо люди їх не чіпають, вони не кидаються на них.
Втім, чи працює правило, якщо не чіпати собак, вони не нападуть, запитаємо у кінолога.
Не завжди, але в більшості варіантах це працює. Ну, собака зазвичай чому кидається? Бо вона відчуває якусь загрозу або може захищати свою територію. Тобто не треба представляти для собаки загрози, і собака не буде на вас кидатись.
Дієвим методом у таких ситуаціях, кажуть кінологи, є ігнорування. Якщо ж це не спрацює і собака кидається, є кілька порад для захисту.
Просто коли з собакою, ми собаку ховаємо за себе, коли без собаки виставляємо. Якщо є сумка, виставляємо сумку, якщо є тряпка, виставляємо тряпку. Якщо немає нічого під руками, то підставляємо свої руки.
А ще можна зробити вигляд, що ви підіймаєте камінь. Цей рух тварин зазвичай лякає. Проте найдієвіше
Треба вміти розуміти собак, тобто повага до собаки, вона має бути присутня. Це одна із найголовніших взагалі методів і дресирування, і всього.
Загалом ситуація у Дніпрі з безпритульними тваринами невтішна, кажуть фахівці. Після початку повномасштабної війни їхня кількість збільшилася удвічі. Великою проблемою є і безвідповідальне ставлення власників, які просто викидають на вулицю своїх колишніх улюбленців. В зооконтролі констатують, врятувати ситуацію може єдине.
Чому в Європі нема безпритульних тварин? Тому що там жорсткий контроль над господарськими тваринами. Там всі собаки зареєстровані, тобто просто так людина не може викинути свою собаку, і власник несе покарання. Якщо не буде жорстокого контролю над господарськими тваринами, безпритульні тварини, на жаль, будуть.
А поки в Україні такого контролю немає, найкращий метод вирішити проблему тварин безхатьків – це забрати когось із вулиці і подарувати новий дім. Жителям проблемного ж двору фахівці радять, як мінімум перестати годувати тварин біля власних будинків. Тоді собаки перестануть сприймати цю територію як свою та не нападатимуть. Роман Михальчук, Євген Дрозд, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.